Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Понад сто три мільйони гривень на потреби військових підрозділів Вінниччини та облаштування укриттів у дитсадках виділили з бюджету міста. За проголосували усі сорок сім депутатів, присутніх на сесії. Куди саме йдуть гроші, озвучив міський голова Сергій Моргунов.
сімдесят шість мільйонів – це на підтримки сил оборони, і відповідно субвенція і закупівля обладнання, особливо таким підрозділам, які сьогодні є в зоні бойових, активних бойових дій, це «Червона калина» і «Лють».
двадцять мільйонів гривень виділили на закупівлю спецобладнання, двадцять сім для трьох військових частин на засоби зв'язку та автівки, двадцять вісім мільйонів шістсот тисяч гривень бригадам «Лють» і «Червона калина» на закупку Б П Л А, транспорту та спецобладнання, йдеться на сайті міської ради. Загалом на безпеку та оборону у бюджеті міста на цей рік заклали майже мільярд гривень.
двадцять третього лютого мені Рома скинув відео, як ДНРовські і російські, і Російської Федерації танки колоною заходять в Маріуполь. І сказав, що я відправив цивільний одяг і що ми виїжджаємо на Азовсталь.
За місяць до цього, розповідає мати захисника Вікторія Колмикова, син брав участь у розвідувальній операції на судні «Донбас». Після неї попередив про повномасштабну війну.
Була провокація зі сторони Росії, літали над ними літаки. І Рома мені відправив ці відео і каже, що мама, провокації були. Скоро буде повномасштабне вторгнення.
Повномасштабне вторгнення двадцятирічний навідник зенітно-артилерійського відділення окремого загону спеціального призначення «Азов» Роман Колмиков зустрів у селі Юріївка за сорок п'ять кілометрів від Маріуполя. На військовій службі був з дві тисячі двадцятого року. Хотів саме в Азов, розповідає Вікторія Колмикова.
Він сформував себе свідомо до того, щоб він був пліч-опліч саме з героями, саме з тими людьми, які вже були професіоналами, брали участь в бойових діях.
Про те, як боронив Маріуполь, в яких операціях брав участь, практично ніколи не розповідав, каже Вікторія. У Романа все завжди було чудово.
Ніхто з них в тому пеклі не написав ні одне смс-повідомлення мамі, що там страшно, чи Вони бояться, це все це мужчини, які писали на все добре, мамочко.
Лише в одній з останніх розмов син поділився, що шокований, як розстрілюють місцеве населення. Людям навіть не дали шансів залишити Маріуполь.
Тут пекло. Ми забігаємо відстрілятися в житловий будинок, там мама, там сидять цивільні.
Востаннє з сином, розповідає Вікторія, спілкувалась п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Наступного дня її Роман загинув. Загинув як воїн у бою.
Вийшли на завдання, і куля снайпера потратила, потрапила йому під броник прямо в серце.
Про загибель сина жінка дізналася із соцмереж. На сайті президента двадцять шостого березня було опубліковано наказ нагородити посмертно орденом за мужність Романа Юрійовича Колмикова. Та поховати сина, каже Вікторія, змогли лише за сім місяців.
Тіла обміняли. Це була дуже складна процедура. Тіла приїхали в Київ третього червня. Поховали чотирнадцятого жовтня. Дуже довго додому чекали ми.
Тепер Вікторія продовжує шлях свого сина. Не зі зброєю в руках, а підтримуючи інших матерів, які втратили своїх дітей, розповідаючи і пояснюючи іншим, чому їхні діти, маючи можливість залишитися вдома, стали на захист батьківщини.
Я розказую це не для того, щоб зараз закликати інших на те, щоб брати зброю, йти ставати воїном і віддавати своє життя. Я хочу цим показати, щоб кожен з нас поважав себе, гідність свою національну мав, розумів, що зараз по всьому світі кращих, достойніших, сильніших, ніж ми, немає.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
При в'їзді у Шаргород синьо-жовта капличка Православної церкви України Покрови Пресвятої Богородиці. Поруч недобудована церква. Гроші з її будівництва вирішили віддати на допомогу українським військовим, розповідає настоятель Іван Ваврик. За два роки допомоги надали на мільйон гривень, купили три автівки.
Ключовими словами нашої допомоги були слова наших людей. Якщо ми сьогодні будуємо храм, і в цей храм новозбудований не повернуться всі наші воїни, не повернуться ті люди, які проживають у цьому місті, то, мабуть, ми будемо його даремно будувати, тому що не буде кому молитися.
А ще організували швейний цех. Спершу працювали у приміщенні школи, згодом місцевий підприємець безкоштовно віддав приміщення колишнього магазину, розповідає протоієрей Василь Ваврик. Свій волонтерський центр назвали «Покров».
Ми не воюємо. Наше призначення – це є захист і Потреба цього захисту. Ми можемо одіти, одіти тепло, відчити, що треба, допомогти продуктами. Ще як приходять хлопці, ще тут вдіваються на ці, то це е, люди плачуть, кажуть, що ви плачете? Е, від того, що ми потрібні.
тридцять два роки пропрацювала на крані, а тепер закрійниця, розповідає пенсіонерка Людмила Мазур. Вона, як і решта швачок-волонтерок, вчилися шити саме у цьому цеху. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф, каже, об'єдналися, аби забезпечувати українських захисників усім необхідним.
Кроїти не годна була. Прийшла, тако показали мені так, так, так. Ну вже, слава Богу, другий рік. Вже трошки навчилися.
З лекалами для викрійки, розповідає Людмила, допомогла місцева жителька, швачка за освітою, тож тепер їм працювати легше.
Ось перед, спинка. В общем, все є в нас. Ну, хоро... ну якби матеріалу мало.
Матеріал на одяг та амуніцію купують або торочать вживані пальта, розповідає Катерина Басіста. Саме вона розпорює одяг, який сюди зносять місцеві. Каже, залишає великі шматки, з яких можна викроїти заготовки. Так само обрізає гудзики, їх пришиють до жилеток.
Приносять старі пальта, плащі. Буває такі, що нові.
Викрійки Людмила Мазур віддає швачкам. Поліна Андрієць – кондитер. Голку брала хіба підшити щось для домашніх, каже. Але задля допомоги українським військовим опанувала нову професію. Зараз разом з іншими волонтерками відшиває теплі жилети.
Зараз така погода, як така на вулиці, що холодно, ще потрібно щось утеплити їм. Відшиваємо жилетки, хамути, по потребі, що заказують нас.
Василь Ваврик каже, спершу хотіли купувати одяг та амуніцію та побачили, що дешевше шити самим. Забезпечили у п'ять разів більше запитів, аніж якби купували. Відшити захисникам віддають безкоштовно. За два роки навчилися відшивати наколінники, також шиють пояси ер пе ге та плитоноски. Василь Ваврик каже, тут теж враховують побажання військових. Ця амуніція швидко зношується, тому мають постійні замовлення.
Це на шість рожків, тут два рожка влазиться, воно має всередині резинку, яка стискає рожок, не дає йому болтатися оцьому. Тут ще є підсумок всередині.
А це вже спальники.
З подушечкою наші дівчата дуже дбають, щоб було комфортно. Такі ми дивилися, щоб купити, це від двох з половиною до двох тисяч вісімсот. Нам обходиться у п'ятсот гривень.
Далі будуть відшивати ще термобілизну, наразі віддали триста комплектів. Зараз робота йде швидше, розповідає Надія Ваврик, швачка за освітою, відповідає за технічне обслуговування швейних машинок. Каже, спершу працювали і на ручних, і на педальних, потім уже отримали професійні.
На цій легше, бо того, що вона є електрична, і ти тільки налаштовуєшся на те, що в тебе працюють руки, а на ноги вже не дивишся.
Василь Ваврик каже, у цьому швейному цеху не діляться на віросповідання. Почали шити прихожанки церкви Покрови Пресвятої Богородиці, тепер долучаються представниці різних конфесій. Хочуть, аби їхній приклад перейняли й інші парафії. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі дві тисячі триста тридцять три прізвища.